Так, ще один відеозвіт. Значить, шкарпетки, футболки, перчатки, наколінники, перчатки, аптечки, продукти, надувний матрас, шапки, перчатки, опять шкарпетки. Ну і саме головне, от такі от картинки йдуть туди ж, де хлопцям і відкладувалося. Це бачите? Пошта, отримувач Титани Збройних сил України. Відправник майбутнє України. Діти 6 класу. З області, де вірять вам, з району, де тихо. Вчитель Жанна. Бачите, яка прелість? Вміст ящика тільки для ЗСУ цього ящика. Будь ласка, для військових. Все, доповів. Все це пакується і завтра хлопці-волонтери везуть на Донецьк. Дякую велике.